Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. Про це свідчать оновлені дані на сайті німецького уряду. До цього пакету увійшли артилерійські снаряди, снайперські гвинтівки, вантажівки і тягачі. Також нова допомога містить системи для виявлення ворожих дронів.
Роман ГОНЧАРЕНКО, оглядач Deutsche Welle, Німеччина, з нами зараз на зв'язку. Пане Романе, вітаємо вас.
Наші вітання.
Доброго вечора.
Давайте з заяв Анни Лени Бербок, міністерки закордонних справ Німеччини, розпочнемо. Ну от вона стурбована тим, що у світі знижується увага до війни Росії проти України. Так а хто в цьому винен? І, ну, зрозуміло, що вона називається фатальним, але що тоді робити? Вона не додає.
Я думаю, що це просто намагання повернути увагу до цієї проблеми. Це всі розуміють, хто слідкує за цією війною, і для цього є об'єктивні причини. Війна триває вже досить довго, і останнім часом було мало змін на фронті. Тобто події, які відбувалися у 2022 році, привертали набагато більшу увагу, оскільки вони були набагато більш масштабніші. Це одна з причин. А друга причина теж важлива – це те, що зараз вже другий місяць увага західної спільноти, та й не тільки західної, прикута до Близького Сходу, до протистояння Ізраїлю з радикальним палестинським угрупованням Хамас. І оскільки там ситуація дуже часто міняється, дуже активно, динамічно змінюється, ця ситуація більше безпосередньо торкається саме Німеччини, враховуючи її історію під час Другої світової війни, то увага вся там, і Бербок також намагається своїми заявами повернути принаймні частину уваги німецького суспільства до того, що відбувається в Україні.
Скажіть, а німецький політикум, наскільки він, ну, можливо, там увагу свою трохи перепрофілював, зважаючи на проблеми всередині Німеччини, там є ж бюджетна діра на 24-й рік, скільки? 24 мільярди євро. Мабуть, що тема резонансна, і вона так само увагу на себе перетягує.
Безумовно, це досить несподівана для Німеччини подія, яка трапилась кілька тижнів тому, коли з'ясувалося, що в бюджеті дірка 60 мільярдів. Зараз вона трохи менша, оскільки уряд знайшов вирішення для цієї проблеми. Але рішення Конституційного суду, яке, тобто це як виникла взагалі ця дірка в бюджеті, це коли Конституційний суд сказав, що використання коштів, які були передбачені для боротьби з коронавірусом, їх не можна використовувати на інші цілі, там, на розбудову зеленої енергетики, ще інші цілі. Тобто уряд розпланував кошти, які він не мав права розподіляти за законом. І тому тепер уряд у такому скрутному становищі, і це, звичайно, ставить питання, чи буде гарантована допомога Україні на наступний рік, 24-й рік. Я думаю, що Це питання швидше за все буде позитивно вирішено, але тим не менше навантаження на німецький бюджет, воно зросте, і це теж матиме певні наслідки і для України, хоч для української допомоги, хоча й опосередковані, як я вважаю. Але ви маєте рацію в тому сенсі, що справді увага німецького суспільства прикута ще і до цього. Тобто це обговорюється як тема номер один, і обговорюється також, хоча й не зовсім, я так думаю, що до цього дійде, але тим не менше розмови таки ведуться про те, що, можливо, в Німеччині розпадеться урядова коаліція, там опозиція закликає до дострокових виборів у 2024 році. І це, звичайно, тема номер один для німецьких політиків.
Ми зараз говоримо про 23-й рік і про новий пакет допомоги для України з боку Німеччини. А тепер хочеться зрозуміти ще щодо військового бюджету, адже чимало заяв зараз лунає про те, що треба, ну, реформувати об'єктивно і наповнювати наново Бундесвер, німецьку армію, відповідно. При цьому також лунають заяви, що потрібно і далі підтримувати Україну. Ви про це сказали, що тепер питання в тому, а чи вистачить грошей, і от тут хотілося б детальніше на цьому зупинитися. А чи справді вистачить грошей у 2024 році, щоб, ну, на тлі поки проблемного рішення у США, це окрема тема, Німеччина змогла так само підтримувати Україну?
Моя особиста думка, грошей, обіцяних на даний момент, а це 8 мільярдів євро, тобто Німеччина вже вдвічі збільшила обіцянки з 4 до 8, а цих грошей вистачить. Проблеми виникнуть, я можу припустити, якщо справді фінансування з боку Сполучених Штатів швидко і відчутно скоротиться, тобто швидше, ніж всі очікують, тобто вже на початку 24-го чи там впродовж 24-го року, а не вже після президентських виборів, і ми не знаємо, хто на них переможе. А якщо переможе Дональд Трамп або хтось із його прихильників, звичайно, ситуація радикально поміняється. Так от, якщо Німеччині доведеться витягувати на собі те, що не можуть дати Сполучені Штати, і вже 24-го року, тобто до президентських виборів у Сполучених Штатах, тоді можливі проблеми. Оскільки ми не знаємо, як розвиватиметься ситуація в німецькій економіці наступного року. Вона зараз не росте, тобто вона в рецесії, вона балансує навколо нуля, і це дуже погано, тому що Німеччина найпотужніша економіка Європи, в інших європейських країн справи трохи краще, в деяких набагато краще, ніж у Німеччини. І Німеччина наступного року вступає в період важливих виборів. Тобто це почнеться влітку з виборів до Європарламенту, потім восени дуже важливі вибори на сході Німеччини, земельні вибори. І там проросійська ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» на першому місці, в неї понад 30%.
у кількох федеральних землях. І потім уже це фактично підготовка до виборів до Бундестагу 25-го року. І ніхто не знає, чи протримається ця коаліція до 25-го року. Тому з урахуванням усього цього є над чим замислитися. Тобто поки що фінансування є і воно збережеться. Але якщо треба буде більше грошей, якщо буде більше навантаження на німецьку політику і на німецьку економіку, тоді можливі проблеми.
Зрозуміло, дякуємо вам за ці роз'яснення.
Спасибі.
Роман ГОНЧАРЕНКО, оглядач Deutsche Welle Німеччина, щойно був з нами на зв'язку.